Це пальто від фірми Danskin. Я подивилася, це спортивний одяг, і там різні є пальто, і куртки, тобто, що вам до вподоби, і легінси, і цікаво, що є багато чогось. Я подивилася панчох, причому такий ретро-стиль, написано дев'яностих. Ну, я часто купляю одяг у ретро в такому стилі. Коштував він мені, ну, трошки більше, ніж п'ятдесят. п'ятдесят сім, мені здається, зараз подивимося, я там знімала. Він дуже-дуже теплий. Єдине, що він на розмір більший, і це не видно, коли я знімала, коли я в ньому стою, але там, ну, трошечки більший він в плечах. Прям, ну, більший. Ну, нічого, <laughs> буду носити. Це як їхати коли, кудись в холодну погоду, ну, наприклад, в Україну. О, п'ятдесят сім, не помилилася. Так ось їхати кудись, то от є таке пальто, можна і вам купити.